Ви чули? З'явилися перші протизаплідні таблетки для чоловіків. Люди не можуть схуднути через високий рівень вуглекислого газу. Експерти розповіли про чай, який допоможе зменшити напругу, а ще блекаути псують зір. Через 64 роки після появи першої жіночої протизаплідної пігулки наука нарешті підходить до створення чоловічої. Експериментальний препарат у тестах на тваринах майже повністю вимикав вироблення сперми. А перше випробування на 16 здорових чоловіках показало, що препарат не викликає серйозних побічних ефектів. Далі дослідники планують протестувати пігулку на сотнях чоловіків, щоб підтвердити її ефективність у запобіганні небажаній вагітності. Якщо все пройде успішно, світ може отримати першу чоловічу протизаплідну таблетку вже за 3 роки. Дослідники десятиліттями шукали спосіб створити таку пігулку. Більшість попередніх спроб зупинялися на гормональних методах, які знижували лібідо та спричиняли неприємні побічні ефекти. Однак цей препарат викликає особливий інтерес, бо працює без втручання в гормони. Він блокує білок РАР-альфа, який потрібен для утворення сперми, і активізується ретиноєвою кислотою, яку організм виробляє з вітаміну А. Однак для повноцінного запуску препарат потребує низки досліджень. Зміна клімату може впливати на нашу вагу. Принаймні так думають вчені. Підвищений рівень вуглекислого газу робить основні культури, такі як рис, пшениця та ячмінь, більш калорійними, але при цьому менш поживними. Вуглекислий газ прискорює фотосинтез, і рослини виробляють більше цукрів та крохмалю, але менше білка та мікроелементів. Команда Лейденського університету проаналізувала дані про 43 рослини. Коли рівень вуглекислого газу подвоювався, поживні речовини падали в середньому до 38%. Найбільше страждали нут, пшениця та рис – культури, від яких залежать мільярди людей. При цьому калорійність зростала, що може підвищувати ризик ожиріння незалежно від дієти та фізичної активності. У майбутньому людям, можливо, доведеться змінювати раціон або вирощувати частину їжі у контрольованих умовах, щоб компенсувати втрату поживності. Тож, якщо ви не можете схуднути, можна сміливо все списувати на вуглекислий газ. У сучасному ритмі головний біль і напруження стали буденністю. Але замість заспокійливих ліків можна обрати теплі напої, які природно знімають стрес і полегшують біль. Наприклад, допомогти може лимонно-м'ятний чай. М'ята розслабляє судини та знімає спазми, а лимон покращує кровообіг. Залийте 5 листочків м'яти окропом, додайте лимон і трохи меду. Настоюйте 10 хвилин. Напій швидко полегшить стан.
Подібний ефект має і лавандовий чай. Лаванда заспокоює нерви і допомагає навіть при мігрені. Заваріть чайну ложку квітів на склянку окропу і настоюйте 7-8 хвилин. Напій м'яко розслабляє і вирівнює емоції. Якщо чай не ваш варіант, як щодо гарячого какао з корицею? Какао містить магній і триптофан, що піднімають настрій, а кориця покращує кровообіг. Змішайте какао, мед, корицю та тепле молоко і отримаєте смачний напій проти стресу та болю. А імбирний напій – допомога імунітету. Імбир зменшує запалення і може зменшити головний біль від перевтоми чи застуди. Натертий корінь імбиря залийте окропом, додайте мед і пийте теплим. А чи пробували ви коли-небудь вівсяний напій з медом? Вівсянка містить вітаміни групи Б, які підтримують нервову систему. Залийте ложку вівсяних пластівців окропом, настоюйте 10 хвилин, процідіть і додайте мед. Напій заспокоює після стресу та допомагає відновитися. Який із рецептів захотілося спробувати? А може, всі? Офтальмологи б'ють на сполох, блекаути псують зір. Часті відключення світла сильно навантажують очі, особливо взимку, коли майже весь вечір доводиться проводити в темряві. Офтальмологи кажуть, що читання при свічці або ліхтарику та використання гаджетів без нормального освітлення швидко виснажують зір. Через слабке світло люди можуть відчувати пісок в очах, дискомфорт, складність фокусуватися, головний біль, загальну втому. Гаджети в темряві – це подвійний удар на очі. Яскраві екрани в повній темряві ще сильніше навантажують їх. Це може пришвидшити появу проблеми із зором, а в тих, хто вже має діагнози, погіршити стан. Часті блекаути прискорюють розвиток стану, коли кришталик гірше фокусується на близькій відстані, і людині важче читати дрібний текст. Зазвичай це трапляється після 40 років, але через постійну темряву процес може початися значно раніше. Ось така ще одна неочевидна проблема блекаутів.